Доброго дня! З вами країна сонячних зайчиків та я, Ludmila Kuriliuk. За вікном листопад, минають останні дні осені, але не сумуйте, адже осінь – остання посмішка року, і попереду на нас чекає чарівна пора зимових свят. А поки що до нового року ще є час, і ми робитимемо все, аби ваш настрій був радісним та сонячним, незважаючи на будь-які примхи погоди. А чи знаєте ви, що географічний центр Європи знаходиться в Україні, в Закарпатті, у Рахівському районі в селі Ділове, на березі річки Тиса біля кордону з Румунією? Там встановлена стела з геодезичним знаком, на якому латинською мовою написані слова: «Постійне, точне, вічне місце. Центр Європи, встановлений у 1887 році. Місце виміряне дуже точно за допомогою спеціального апарату зі шкалою меридіанів та паралелей, виготовленого в Австро-Угорщині. Наше рідне місто завжди мало тісні зв'язки з Європою. Дерібас, Рішельє, Деволан. Завдяки цим іменам наше місто відбулося як справжня причорноморська перлина. Серед міст побратимів Одеси Марсель та Сегед, Відень та Варшава, Варна та Валенсія. А з нашого першого сюжету ви дізнаєтеся про роботу європейського клубу, який діє в одній із шкіл Одеси. Ми живемо у глобалізованому світі, і в сучасних дітей поняття батьківщини не обмежується містом та країною проживання, а поширюється до рівня всієї планети. Тому сьогодні дуже важливо навчити підростаюче покоління жити в багатокультурному світі, спілкуватися з представниками різних країн та націй, виховати з них справжніх громадян світу. Саме таку мету поставив перед собою педагогічний колектив другої одеської гімназії. У цьому навчальному закладі вже багато років працює Європейський клуб. В рамках Європейського клубу реалізується багато програм з державами Європейського Союзу. Це дає можливість гімназистам познайомитись з культурами цих країн.
Гимназия номер 2 всегда была экспериментальной площадкой для учебно-воспитательных проектов. Еще задолго до того, как Украина провозгласила о европейском векторе в различных сферах и о его приоритете, в том числе и в образовательной сфере, в нашей гимназии уже проходили международные обмены между учениками нашей школы и учениками различных стран. Эта работа нашла свое логическое продолжение в работе Евроклуба, который был создан в 2007 году. В рамках работы Евроклуба у нас функционирует множество проектов. И, на мой взгляд, это самая удачная форма для того, чтобы каждый ребенок мог реализовать свой творческий потенциал, смог найти для себя что-то новое, смог участвовать в проектах и, самое главное, почувствовать себя патриотом страны и гражданином мира.
Нещодавно Європейський клуб провів своє засідання. Головним питанням було підведення підсумків програми «Слов'янське коло», в рамках якої до Одеси приїздили учні гімназії з польського міста Горлиця. А на осінніх канікулах 30 вихованців Одеської другої гімназії побували у Польщі.
Наша гимназия всегда старается участвовать в проектах как и нашего украинского содержания, так и мы пытаемся участвовать в международных проектах. Таким проектом является вот в данном случае наш школьный проект вместе с детьми Польши. Дети получают огромнейший опыт прежде всего. Дело в том, что сегодня им 14-15 лет, 16, а завтра это уже граждане Украины, строители и те люди, которые будут продолжать историю нашего государства. Поэтому они не могут жить относительно себя, своей истории. Конечно, надо знакомиться с той историей, культурными ценностями других народов и заодно и показывать себя, что же мы умеем.
Тадеуш Залуцький, голова правління Одеського імені Адама Міцкевича відділення спілки поляків на Україні, є координатором проекту інтеграції української молоді в європейське суспільство. Дуже задоволений поїздкою вихованців другої гімназії до Польщі. Каже, юні одесити показали себе з найкращої сторони. Та й самі багато чого побачили.
Я так думаю, що цей проект удався. Я був разом з дітьми в Польщі. Ми там відвідали не дуже багато, але багато місць, які зв'язані з історією, з культурою, з традиціями Польщі. Ми були в <clears throat> соляних копіях, ми були в Кракові на Вавелю, ми були в соляній копі, це Величка, були в Закопанем, відвідали місця, де проживають етнічні українці, їх називають там лемками. Були в школі, де українці вивчають українську мову. І я задоволений з того, як діти себе поводили в Польщі. Вони достойно представили як нашу Україну, так і другу гімназію і місто Одеси. Я дуже задоволений з цього проекту.
Самі гімназисти досі ще під враженням від поїздки до Польщі. Побували у багатьох історичних місцях цієї країни. Багато дізналися про культуру та історію, та головне, знайшли нових друзів.
Ну, больше всего мне понравилось Закопане, потому что, когда мы поднимаемся на горы, мы видим прекрасный вдохновляющий вид и свежий воздух, очень полезный для нас.
Мне очень понравилась Величка в соляных шахтах и в Кракове. В Кракове очень красивые архитектурные здания, в которых мы были.
Сначала мы принимали наших польских друзей в Одессе. Мы им показывали наши достопримечательности, рассказывали про культуру и традиции Украины. А потом у нас была возможность поехать к ним в Польшу. Мы посетили их город, в котором они живут, Горлица, И они нам рассказывали про свой город, про Польшу, про достопримечательности. Особенно мне понравился последний день, это был день семьи. У нас была возможность познакомиться с родителями наших польских партнеров. И мы хорошо провели день вместе в дружной компании. Мы играли в пейнтбол, катались на лошадях, и этот день закончился прощальным костром. Очень не хотелось расставаться с нашими друзьями, но <laughs> пришлось. Мы переписываемся на Фейсбуке и, надеюсь, возможно, еще будет возможность поехать в Польшу.
Євроклуб гімназії номер 2 вітає вас!
Україна – це наш дім. Дуже раді гостям всім. Не дамо вам сумувати, будемо разом танцювати.
Євроклуб чекає вас. Їдьте ви частіше до нас. Тут така краса повсюди, бо живуть тут гарні люди.
Хай у нашім дружнім колі буде радості вдоволі. Почувайте в нас як вдома, нашу гостинність всім відомо.
Учасники проекту «Слов'янське коло» поділилися своїми враженнями від відвідин Польщі, розповіли про найяскравіші моменти поїздки. Горлиця та знайомство зі своїми польськими ровесниками, пам'ятки Кракова, соляні копальні Велички та найстаріший в Польщі гірськолижний курорт Закопане. Всі ці місця яскраво описали в своїх доповідях та презентаціях гімназисти. Завершився перший етап проекту «Слов'янське коло». Але попереду нові етапи, поїздки та зустрічі. Європейський клуб продовжує реалізовувати свої міжнародні проекти.
Все те проекты, которые существуют на сегодняшний день, это не одноразовые проекты. Это проекты, которые длятся многие годы. Первый, второй, третий и четвертый этапы. Поэтому мы продолжаем работу по тем проектам, которые были начаты несколько лет назад. И, конечно же, ставим себе тоже планы о развитии различных отношений с другими странами, с другими учебными заведениями. В частности, у нас в проектах есть проведение Дней Франции, на которые мы бы хотели пригласить всех, кто нас сегодня смотрит. И мы надеемся, что нам удастся организовать международный проект по обмену между Украиной и Бельгией.
Керамічні вироби супроводжують людство протягом всієї його історії. Найдавніші глиняні вироби були знайдені на японському архіпелазі. У 1960 році під час розкопок давньої стоянки в печері Фукуї на острові Кюсю були знайдені рештки глиняних горщиків. За даними вуглецевого аналізу, їхній вік 13 тисяч років. Перші керамічні вироби на території сучасної України з'явилися в часи трипільської культури у 4-3 тисячоліттях до нашої ери. У нашому місті діє студія кераміки «Батьки та діти», яка влаштовує чудові майстер-класи, на яких всі бажаючі мають можливість долучитися до мистецтва кераміки. Саме на такому майстер-класі побувала і я.
Сотні мільйонів років під дією сонця на поверхні землі визрівали і розвивались глини, і живі створіння охоче використовували їх для своїх потреб. Глина – основний будівельний матеріал планети. Людина з незапам'ятних часів використовує глину. Будували оселі з сирої глини. Після того, як людина винайшла обпалювання, почався бурхливий розвиток глиняної культури. Під час обпалювання глинисті породи перетворюються на кам'яну масу. Кераміка, що виникла 13 тисяч років тому, швидко підкорила світ. Цегла на багато сотень років стала основним будівельним матеріалом. І, звичайно ж, посуд. Поступово кераміка перетворилася на об'єкт художньої творчості. Це мистецтво збереглося і до наших днів. В нашому місті вже 30 років діє студія «Батьки і діти». Тут дорослі і дітки мають можливість навчитися виготовляти чудові керамічні вироби – іграшки, посуд, різноманітні вази, сувеніри.
Це дійсно робота, це не просто таке захоплення тимчасове, побавилися та й розійшлися. Це захоплення на все життя. Якщо вони в нас щось пізнають, то ми глибоко переконані, вони ніколи не забудуть тих навичок до кінця своїх днів. Будуть передавати і своїм дітям, і внукам, дай Бог їм всім здоров'я. І саме цінне, що студія називається «Батьки та діти». Ця студія існує дуже багато років, просто вона постійно міняє місце проживання. Вона жила в Крижанівці, вона жила в Дофінівці, вона на селищі Котовську жила. А зараз ми в українському центрі, Одеський обласний центр української культури.
Студію постійно відвідує 16 учнів, але часто тут влаштовують майстер-класи для всіх бажаючих, щоб популяризувати керамічну справу серед одеситів. Приходять родинами або цілими класами зі шкіл. Сьогодні гості студії – студенти другого курсу Міжнародної академії управління персоналом. Керівник студії Олександр Гаркавченко каже, що починати потрібно з легеньких виробів, поступово підвищуючи свою майстерність.
І прийшов до висновку, що дрібна пластика, те, чим ми займаємося, вона надзвичайно ефективна. Це фактично ті ж самі звірятка, ті ж самі птахи, ті ж самі музичні інструменти, на які ми дуже ставимо багато своїх практик, щоб добитися звуків, ті ж самі морські теми, ті ж самі давні духовні джерела українського культу, дохристиянського і в сучасному плані вирішується багато композицій. Тут ми межу не ставимо, що практикуєте тільки нав'язливо оцю тему.
От. Ну, безумовно, вилучаємо деякі кращі роботи для виставок. От, і ясна справа, що після виставок сім'я має право забрати до себе той чи інший виріб і робити власний музей. Ми це теж ставимо питання, що вони приручалися і вдома робити свої полички музейні. І це, ну, будемо говорити, гордо по-своєму. Вони вже розуміють, що вдома мають мікромузей. І тому, приходячи в інший музей, вони говорять, і у нас таке є, наприклад, археологічний музей Одеський.
Робота кераміста починається з приготування глини. Коли є гарна суміш, майже як тісто, з неї можна ліпити все, що підказує фантазія. Сьогодні завдання – зліпити аромалампу. Ось такий ніжний виріб вийшов у Інни. Вона постійна учасниця студії, за фахом бухгалтер, та каже, що заняття керамікою розвивають фантазію та творче мислення.
Делаю подсвечник, как бы ставится сверху свеча, а сверху будет листочек. И как бы вот из дырочек будет светиться свет. Ну, глина подсказала. Обычно начинаешь лепить из нее, она подсказывает и ведет куда. Обычно мы, когда вот, допустим, стеками украшаем, то мы не режем, а, допустим, надавливаем, придавливаем. То есть как бы определенная методика. Вот видите, дырочки, они красивые получаются. Если я бы вот резала, то были бы пазлы такие, то есть как бы своя техника. Но обычно я делаю, что для своей племянницы, ей 1,5 года, она очень любит свистульки, одну слепила, она разбила, думаю, ну все, повод слепить следующую. То есть очень сильно любит. Даже была разбила и подошла к родителям, увидела, что свисток на чайнике свистит, и такая: «Папа, типа, посвисти мне». <laughs> То есть как бы вот, да, люди, дети очень сильно любят, во-первых, потому что когда человек лепит, он свою энергию оставляет в изделии, поэтому ребенок, он и тянется вот к энергии, то есть он лепит, и, ну, передается. А если, допустим, искусственно уже наштамповали игрушки, то там энергии нет, ребенок поигрался, а вроде бы интересно, и бросил. То есть как бы игрушками, которые вот именно хендмейдом, обычно дети играются.
Соня відвідує студію кілька місяців, але вже має дома поличку зі своїми власними керамічними виробами.
Ну, мне нравится держать глину в руках. Сразу же хочется что-то слепить там. Какой-то домик.
А много ты уже работ сделала?
Ну, много. Ну, есть погремушки, черепашки лепили. Лепили колокольчики всякие.
Аліса теж нещодавно почала відвідувати студію, але заняття настільки захопили дівчинку, що вона навіть заради них відмовилась від інших своїх хобі.
Ну, я недавно, я с лета тут.
Ты уже такие делаешь сложные вещи, да?
Нет, это не сложно.
Не сложно? А что это такое?
Это аромалампа такая.
Как у Аладдина, да, включается?
Да. У меня есть несколько работ, свистушек и Такая вазочка как маленькая.
Дуже гарна аромалампа у вигляді грибка вийшла у Наталії. Вона сама вже викладає кераміку малюкам. А давно вы занимаетесь керамикой?
Ну вот к Александру Ивановичу я уже второй год езжу. Учусь.
Ну, я смотрю, вы сделали такую классную аромалампу, то есть у вас уже достаточно серьезные навыки, да?
Ну, мне это очень нравится. Это идет изнутри, наверное. Люблю лепить посуду. Люблю зверюшек разных, сказочных персонажей. Вот как раз с детьми проходили сказку «Грибок-теремок», и вот чего-то сегодня я вдохновилась и захотела вот именно такой грибок-теремок сделать. Ну, во-первых, это хорошо развивает мышление, фантазию. Наши детки сейчас плохо умеют придумывать что-то, а это очень хорошо их подстегивает, развивает. Ну и потом ручки тоже развиваются хорошо, усидчивость, много всяких хороших качеств, которые, ну, необходимы просто.
Не приховують свого захоплення і гості майстер-класу – студенти. З гордістю демонструють свої перші вироби.
Честно, первый раз. И вообще даже глину держу в руках. Очень понравилось. Вот.
Что вы сделали? Что получилось?
Кружочек. Очень понравилось. В первый раз вообще, как бы, ну, в детстве, знаете, глина, глины, там, шарики. Вот. Сейчас очень сильно понравилось, как бы, и вот я все, что смогла, <laughs> попробовала, сделала. Это я попробовала сделать сердце, но у меня чуть-чуть не получилось. И вот я сделала сердце и написала Никита. Ну, это мой братик маленький.
Ліплення з глини, розпис, обпалювання, вивчення традицій та символів в дусі національної культури – цим займаються студійці на майстер-класах Олександра Гаркавченка. А ще проводять етнографічні пошуки, збирають старовинні глиняні вироби, беруть участь у археологічних експедиціях. Долучитися до цього чудового світу може кожен одесит, завітавши до Одеського обласного центру української культури. Саме тут працює студія кераміки «Батьки і діти». Кажуть, що щастя – це талант не псувати собі настрій та не давати іншим робити це. Залишайтеся щасливими. До зустрічі в країні сонячних зайчиків.
Свет в городе давным-давно погас. Ты танцуешь рок-н-ролл со мной в первый раз. От Москвы до Ленинграда и обратно до Москвы. Пляшут линии, ограды и мосты.
Пускай сегодня мелкий дождь идет с утра, но мы с тобой опять танцуем, как вчера. От Москвы до Ленинграда и обратно до Москвы пляшут линии, ограды и мосты. В танце мы нашли друг друга, нам с тобой повезло. Тумба-румба, кукарач, голубое серебро. От Москвы до Ленинграда и обратно до Москвы пляшут линии, ограды и мосты. Свет в городе давным-давно погас. Теперь танцуйте, а я буду петь для вас. Все то, что живо, музыку дышит, сердца горячие не услышат. Танцуйте ленинградский рок-н-ролл. Па-да-па-да-па-да-па.